Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і я автор 7 повних курсів роботи з тілом, 8 розробок зарядок, повних курсів по 30 тренувань. Я маю дві вищих освіти, одна із них – це Інститут фізкультури. Я працюю тренером 16 років, і для мене планування і систематизація – це являється такими фішками в моїй роботі. Тобто я можу взяти складну програму, задачу, ну, наприклад, там людини 8 протрузій, при цьому вона хоче, не знаю, їздити на лижах, при цьому болить коліно, при цьому є проблеми, не знаю, з попереком сильні. І от я такі задачі знаю, як розв'язати. Так, це не швидко, але от я маю таку сильну сторону, як вміти розв'язувати складні задачі з тілом саме через те, що я вмію систематизувати. І планування – це моя топ-фішка в роботі. Отже, а зараз я хочу провести ефір на тему мого досвіду дофамінових стрибків. В цьому році, в 25-му, я вирішила скинути 9 кілограм. Але я вирішила їх скинути дуже планомірно, по кілограму в місяць. Станом на зараз я десь плюс-мінус посередині свого шляху. Останній раз я зважилась, було 65, треба сходити зважитись. А потім я хочу залишитись в цій вазі до кінця року, набрати трохи м'язової маси, а далі буду думати далі. І тут я весною потрапляю на дофамінові стрибки, які всі стрибають, і вирішую попробувати. Попробувати більше, знаєте, не для того, щоб конкретно мені схуднути і щоб це повпливало на моє схуднення, а попробувати для того, що я прекрасно розумію, що зараз всі навколо мої знайомі будуть це робити. Так і відбулося, якщо чесно. І, звісно, якщо ви цікавитесь темою дофамінових стрибків, звісно, ви бачили в інтернеті купу історій, коли там поперек болить, стопи, пальці якісь там, ну, типу, просто якийсь жесть відбувається з тілом, і людям це, типу, не класно. І, звісно, якийсь відсоток моїх знайомих теж саме зловили. Я одразу провела класний ефір на тему, що треба обов'язково розминатись. Бо, дивіться, яка штука. Якщо у нас ми вели сидячий спосіб життя і вирішили спробувати дофамінові стрибки, то у нас по факту м'язовий корсет не готовий, і ви стрибаєте умовно кістка об кістку, вас нічого не амортизує, у вас м'язи не відпрацьовують.
І це жесть. Краще не робити. Краще це замінити просто підйомом на носочки, перекату, знаєте, з ножки на ножку, активно, можна так 10 хвилин робити. І я так і рекомендую, якщо чесно, робити. Але хто почав стрибати, я зробила відео з розминкою. Щоб ми попрацювали з нашими суглобами, щоб ми розім'ялись і потім стрибали. Станом на зараз я розказую, от хто в мене пробує і хоче стрибати, ну це умовно безкоштовно, вдома не треба жодного обладнання, у всіх типу результат, що не попробуй. Я всім кажу, введіть хоча б мінімальну підкачку корпуса. Бо фішка в тому, просто якийсь пілатес, 10-5 хвилин. В мене вже є, до речі, відео з такою самою обкладинкою, де я стрибаю 2 рази по 10 хвилин. І там всерединки є оця подкачка тіла. Бо, дивіться, коли м'язовий корсет не готовий, ви просто умовно трусите горіхи в банки. Тобто у вас просто кістка об кістку так лупашить. І це херня повна. Я вам зразу скажу, краще не робити. З точки зору виробки дофаміну, це така собі історія. Кожен, тренер, який там з якоюсь освітою чи лікар, вам скаже, що будь-яка фізична активність провокує виробку дофаміну. Але тема класна, от реально, ну давайте без всякого. Ну, типа, всі знають, що треба стрибати, але ніхто ж, блін, не робить. А тут, блін, з'явилися дофамінові стрибки, всі почали стрибати. З точки зору, ну, цього моменту, щоб люди підняли жопу, класно, ну реально класно. Я знаю, як тренер, що найскладніше людині почати. І дуже часто до мене приходять люди, у яких вже великі проблеми. Тобто у них болить спина так, що просто капець, болить коліно так, там, що просто капець. Або мені треба срочно там, плечі болять, я розвалююсь. Даша, зробіть мені систему. Я якраз, я за те, щоб зі мною працювали на консультаціях і, наприклад, раз в тиждень, а все інше в записах. Я не хочу персоналки вести зранку до ночі, але я знаю, як важко людині піднятись. І те, що зробили ці дофамінові стрибки, для мене це кайф. Бо вони, якби підняли людей щось робити. Я, до речі, буду у вас сьогодні в ефірі тупо на підлозі, бо це моя природнє моє середовище. Я, коли розмовляла російською, я з цього гнала, що я веду половой образ життя і всіх запрошую. Я сижу на підлозі і переїхала жити на підлогу в 2013 році.
Бо я вважаю, що це краще для колін, для серця. І в мене, коли я жила в Україні, були низенькі столики. Зараз я подорожую, ну, просто на килимки там сижу і в будь-якій країні купляю собі маленьку подушечку. Так ось, підняти людину найскладніше, тобто змотивувати до дії. Окей, вони виконали свою функцію, це класно. Давайте зробимо так, щоб це не нанесло шкоди. І тут, умовно, я вихожу, і я вихожу з першою думкою, робимо розминку. Це відео, де я роблю розминку, просто стрибаю дофамінові стрибки, в інстаграмі в мене набрало 5,5 тисяч переглядів. Для ефіру це неймовірно. Тобто для рілза в мене є рілзи по півмільйона, коли короткі відео. А коли величезне відео, ну там 20 чимось хвилин, я ще потрендіть люблю, пояснити щось. Ну, тобто я не тільки розминочку зробила і пострибала, я там мимоходом щось прочистила мозги, щось розказала. І це відео набрало 5,5 тисяч переглядів. Вдумайтесь, великий ефір, ну це для мене дуже багато, для мого аккаунту і взагалі для великого відео. Бо люди готові, вони хочуть, а воно все якось, ну, через жопу, да? Тому перша розминочка. Тепер давайте думати. Далі, нам треба трошечки м'язовий корсет. Окей, я вам можу запропонувати рішення, воно платне. Це 500 гривень, в мене є 30 тренувань, називається руханка на загальний тонус, тобто 12 хвилин, умовно наверх підкачали, 12 на низ, на загальний тонус. Ви можете його придбати, вам до кінця життя його буде. Можете із безкоштовного, купа вправ самі скласти собі вообще. Мені головне, щоб це працювало. Я знаю, що, скажімо так, я знаю, що я роблю класний продукт, це перше, але я при цьому не хочу, щоб, знаєте, прям всі його купили. Комусь треба, той купить, мене хто зрозуміє, хто хоче мене бачити, кому я відгукуюсь, і це нормально. Тому методи різні. Але, дивіться, йдемо далі. Я почала стрибати, для мене зараз виходить як? З одної сторони, я тренер, і начебто я маю бути постійно в підтягнутій там формі, так? Але раніше так було, бо я працювала фізично в залі. Я йшла на роботу, я там качалась там 3 рази в тиждень, я йшла назад з роботи, весь день я стояла, спілкувалася з людьми. Станом на зараз я по факту офісний працівник, який сидить, я відкриваю свій планшет і я проводжу там персоналки, в мене в день десь від 4 до 6 персоналок. Я більше намагаюсь не брати, бо в мене ще 2 години займає робота в соцмережах, зняти ефір, підготувати до ефіру. В мене там прописані тезиси того, що я хочу донести, завантажити все. І година в мене займає щодня зйомка. Зйомка може бути, це не прямий ефір, як і мого якогось продукту. Наприклад, я зараз знімаю антицелюлітний марафон для всіх, у кого варикоз, і він стартує 7 числа. Ціна класна буде з 1 по 7 липня. Якщо надо. У кого варикоз, проблеми з колінами, проблеми зі спиною, вони не можуть присідати, робити випади, а целюліт є, як з цим розібратися? От зараз я, наприклад, знімаю. Або я знімаю відео для моїх клієнтів, хто замовив у мене програму. Тобто в мене десь 3 години завжди це соціальні мережі і робота, ну, зйомки, прямі ефіри, ну, все, що з цим пов'язано, завантажити на YouTube, от таке. І виходить, що по факту я, ну, умовно 5-6 годин сижу отак, от тут там планшет от у мене в стаціонарному місці, от я от і веду, там показала вправу, знову сижу. А 2-3 години я ще й отак сижу. Розумієте? І в мене сталася така штука, що я стала офісним працівником, по факту. І я вирішила пробувати стрибати дофамінові стрибки в обід. І мені це подобалось, але мені не подобалось, що я потім така спітніла і, типа, починати роботу далі. І я вирішила перенести їх на ранок. І от зараз ми підходимо до теми сьогоднішнього відео. Я дуже системна людина. Мені дуже просто будь-яку звичку вставити по двом пунктам. В систематизації будь-якої дії є перше. Ви для себе вияснили, що це вам треба. Ви це прийняли, все, це не обговорюється. Ми зараз оце якби не трогаємо. Все, ви хочете. Два пункти важливо. Перше, забронювати час. Друге, чесно відповісти собі, чи буде це доречно в цей час. І я вам скажу чесно, от ці два пункти рівнозначні по тому, щоб ви виконали дію. Бо в мене мої знайомі, навіть ті, хто зі мною вчився в КПІ, Інститут прикладного системного аналізу, вони максимум це роблять оце. Вони бронюють час. Але вони не можуть під свій стан підлаштуватись. Тобто зрозуміти, тоді мені це буде доречно, або тоді мені це буде недоречно. Типа, да, я взяв на роботу свій щоденник мрій писати, і в обід я хочу писати свої, там, не знаю, мрії, вдячності. А чи буде це доречно? Ти стомлений на роботі, ти в обід хочеш піти поїсти, і ти витрачаєш частину часу на те, щоб це написати, і ти нервуєшся, і може воно взагалі ти там не свої мрії пишеш, а просто отстаньте від мене, пошли всі нахер. Розумієте, як це працює? Треба собі чесно відповісти, чи буде це доречно. І дуже часто це доречно, це приходить через попробувати. І от в моєму випадку оце попробувати, це було стрибати зранку. Тобто я думаю, о, кльово, я хочу потім ходити в душ. І я собі придумала, що я якраз зранку прокидаюсь. Станом на зараз я якраз, у мене 3 місяці такого інтенсиву з португальської мови по 2 години в день. І мені треба повторювати. Я така, блін, просто прекрасно. Тупа стрибучість, оця, знаєте, ти просто стрибаєш. Відео з португальської мови. І, ну, типу, я його слухаю, собі туплю, повторюю. Клас, я протрималась 10 днів. Потім я не встала з ліжка. З тим, що в мене дуже, от є таке слово «мощне тіло». І в мене мощне тіло не через, там, не знаю, що в мене великий біцепс. В мене інші функції розвинуті дуже сильно. Я витривала, я дуже гнучка, я дуже комбіновано тренована. Тобто я можу, не знаю, там робити 2-3 години тренування різні і, ну, якби не дуже стомлюсь. Ну, в такому плані. І в мене нема проблеми зі спиною, ну, з попереком. У мене вибита ліва лопатка, але з попереком нема. І тут я просто відпав мій поперек, розумієте? А фішка в тому, що відбулася, ну це я вам уже розказую як наслідок, да? Що відбулося як наслідок. Виходить як? Зранку наші м'язи, вони теж як прокинули. Вони такі, типу, ну добре, будемо починати день. Але вони, це не оцей стан, от, до речі, згідно досліджень американських, саме кач треба робити, ну, от якщо ви качаєте м'язи, десь в 3-4 години дня. Це ідеальні циркадні ритми, ідеальні гормони для того, щоб ви прям силові тренування робили. Але зранку м'язи розслаблені. І от уявіть, в мене розслаблені м'язи спини. Я тьотя, 65 кг по останнім даним. Я починаю стрибати, я повністю отморажуюсь, слухаю португальську. І вийшло так, що мій, ну, якби, амортизаційний ліміт, він скінчився. Тобто в мене відбулася дуже проста історія. Я тупо не врахувала, ну, умовно, скільки мої м'язи можуть амортизувати. Але при цьому в мене там нема проблеми. І я хотіла вам сказати таку думку. А якщо б була?
А якщо б була, і я просто стрибала і поглиблювала цю проблему? Дивіться, станом на зараз я перевела стрибки на вечір. Мені так теж в кайф. Я приходжу з прогулянки, мені треба вчитись, я собі так придумала. Ну, в мене такий період життя. Я дуже багато вчусь і зараз дуже багато вчусь. Я після прогулянки стрибаю, в кайф іду в душ, і от на свіжий такий внутрішній стан я тоді вчусь. І фішка в тому, що станом на зараз я нікому не рекомендую робити дофамінові стрибки зранку. З одної сторони, дивіться, пробіжка зранку, вона може бути не такою по впливу сильною, ніж просто 10 хвилин стрибати. По-перше, там переміщення тіла в просторі, по-друге, амортизація все-таки за рахунок стопи коліна більша. А тут ви просто на одному місці монотонно колбаситесь. І я не проти ранкової активності, але мені здається, що непідготовленій людині стрибати зранку дофамінові стрибки не потрібно. Мені не зайшло, через 10 днів мій поперек вийшов з чату. Але я їх залишила собі, і в мене дофамінові стрибки залишились на вечір. Тож, я сподіваюся, це відео було корисне для вас. Якщо ви хочете ввести в рутину дофамінові стрибки, в мене на сторінці є розминка до і стрибки. У мене є стрибки, якщо ви хочете більше стрибати, бо це єдине доступне для вас зараз кардіо, кудись іти, бігати, велики, записи, це не ваше зараз, то я рекомендую робити розминочку, стрибки, потім роботу з корпусом і ще стрибати. Це відео теж є в мене як в Інстаграмі, так і в Ютубі. Будь ласка, користуйтесь, будь ласка, не робіть стрибайте, але з розумом, добре? На сьогодні все і до зустрічі в нових відео. Завтра ще засніму про стрибки, але трошки під іншим ракурсом, теж розмовне відео. Отже, на сьогодні все. До побачення.